Знищують ворожі безпілотники, не залишаючи їм жодного шансу. Майже чотири місяці на Запорізькому напрямку протистоїть росіянам новостворений взвод перехоплювачів Б П Л А у сто вісімнадцятій механізованій бригаді. Нищать бійці дрони за допомогою квадрокоптерів, нашпигованих вибухівкою із вбивчими уламками. Допомогти їм ефективніше виконувати роботу можете і ви. Деталі у матеріалі кореспондентки Т С Н Кіри Овес.
Підрив. Є!
Есть, есть.
Збиття! Хорош.
Ці воїни перші та поки єдині у сто вісімнадцятій окремій механізованій бригаді, хто бере участь у повітряних боях дронів.
Так, бачу ціль. Наближається.
Для вбивчої зустрічі нашпиговують свої безпілотники вибухівкою та іншим залізячам.
Примотані до неї гвозді, ржаві, які назбирали, і скотчем перемотано, і все. Тобто, коли вона вибухає, вона крило практично розносить.
З моменту створення взводу зенітних дронів не пройшло і півроку, але їм вже є чим похвалитися.
Відсоток знищення цілі в повітрі десь вісімдесят-дев'яносто відсотків. Це пішло від наших побратимів з Серебрянського лісу. Ось вони перші, хто почав цим займатися, і цю ідею багато підрозділів, бригад підхватило.
Мисливці на дронів полюють з укриття, аби їх самих не засікли російські очі у повітрі. Збивають і розвідувальні безпілотники, і ударні, які несуть небезпеку як воїнам, так і цивільним.
Зала Ланцет. Ось. Він багато шкоди робить, але у нас уже на практиці є три збитих ланцети, і ми, я думаю, врятували немало життів.
Дуже цікаво, тому що це приносить дуже велику користь. А, приносить користь, по-перше, хлопцям, які стоять і яких шукають ті. А ти наказав і розумієш, що, ну, якби ти приніс дуже велику пользу.
З початку повномасштабного – стрілець, а нині працює в команді зенітних дронів. тридцятишестирічний воїн на псевдо «Глобус» каже, такий позивний в нього з дитинства.
Десь, може, в класі четвертому. Заболів я вітряночкою. І побрився наголо. І цяточки наставила мама. А я пішов в школу і так і назвали глобусом. <laughs> Так воно і тягнеться зі мною <laughs> все життя.
Кожен з мисливців на дронів – майстер на всі руки. Може і керувати безпілотником, і споряджати, і вражати цілі.
Ми всі м, завжди міняємось, щоб в будь-який момент там, ти взяв і це зробив, щоб ти розумів повністю роботу від А до Я. Ну, якби.
Взвод тільки новостворений, але е, треба поповнювати його, щоб було більше відділень, звичайно, і, звичайно, буде більше ефективності.
На фронті вже роками і стомилися від війни і втрат, але кажуть, чекають перемоги.
Я вам скажу більше, так, не такої перемоги, хочеться так, щоб вони плакали. Ну, все життя своє.
Полюють на ворожі безпілотники кожного дня і закликають українців приєднуватись і разом нищити окупантів. Аби мрія про перемогу здійснилася швидше, оголосили збір на засоби радіоелектронної боротьби і сподіваються на підтримку цивільних. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один.